Як говорив хтось з великих, подорожі позбавляють нас мови, а потім перетворюють на кращого оповідача. Моя розповідь сьогодні про тур Україною «Файне Закарпаття» від туроператора «Смак пригод». У ньому на нас чекають неймовірні екскурсоводи у середньовічних замках, смачні дегустації сирів та вин, термальні басейни, підйом на одну з карпатських вершин і дуже незвичайна локація у фіналі фільму. Поїхали! Закарпаття. Напевно, немає в Україні регіону, який міг би похвалитися таким різноманіттям багатств, які наповнюють цей сонячний край. Природа створила тут неповторну місцевість з особливим кліматом, унікальним в Україні. Мінеральні джерела, стрімкі річки, гірські масиви, рідкісна флора та фауна – це далеко не весь перелік скарбів краю. Географія Закарпаття унікальна ще й тим, що межує одночасно з чотирма державами. Звичайно, це сприяє економічному і туристичному розвитку регіону. Нашу насичену програму розпочинаємо дегустацію сирів у селі Тухля у Сколівському районі. Так, це саме те село, яке описував Іван Франко у повісті «Захар Беркут». Сироварня Голиця розташована серед мальовничих лісів і гір. Тут господиня Катерина Ільків із своїми помічниками доглядають за козами, вівцями та баранцями, а потім пригощають смачними сирами у приміщенні ферми.
Це бринза, це свіжий сир, його зробили тільки вчора з прованськими травами. Можете вже приступати, пробувати.
Дякуємо за дегустацію та поспішаємо в селище Славське. Далі на оглядовий витяг, що піднімає на гору високий верх. Під час підйому милуємось осінніми пейзажами Сколівських Бескидів. Сьогодні чудова сонячна погода, і ми насолоджуємось краєвидами Карпат. На вершині досить вітряно, та це не заважає нам влаштовувати драйвові перегони на квадроциклах. Ця атракція подобається всім. Ми із задоволенням ловимо адреналін на чотириколісних конях. Не лишаємо увагу і прогулянки на справжніх конях. Спілкування з чотириногим другом – це завжди романтично.
Після таких карпатських розваг хочеться добре попоїсти чогось смачненького, особливо коли носа ласкоче аромат закарпатських страв. Бограч та банош – найбільш популярні у туристів. У місцевій колибі їх смачно для вас приготують. Все буде Україна, бо такий життєрадісний народ, як українці, ніколи і нікому не здолати. Другий день розпочався прогулянкою до двох озер поблизу Мукачева. Вони розташовані неподалік один від одного і дуже мальовничі. Якщо у вас буде нагода побувати в Мукачеві, обов'язково до них завітайте. Візитівкою Мукачева, звичайно, є замок Паланок. Він височіє над містом і не помітити його майже неможливо. Та до нього ми повернемось трохи згодом, бо зараз ми на дегустації вин у Василя Васильовича. Дзенькіт бокалів за перемогу України лунає залом. Тривоги сьогодення потрохи розчиняються у бурчаку. Так на Закарпатті називають молоде вино. Гарний настрій та легкий хміль – неодмінні супутники цього дійства. І обов'язково додому на згадку варто прихопити декілька пляшок з винами, які найбільше сподобалися на дегустації. Занурюємось у термальні води Косино. Матінка земля передає нам своє глибинне тепло і заряджає енергією. Ця підзарядка нам тепер дуже потрібна. І тому ми тут. Повертаємось до середньовічної фортеці в Мукачеві, про яку я згадував раніше. Замок Паланок по праву можна назвати справжньою перлиною архітектури з західної частини України. Він розташований на висоті шістдесят вісім метрів, на недіючому вулкані і займає величезну площу – майже чотирнадцять тисяч квадратних метрів. Фортеця поділена на три тераси або три рівні – верхній, середній і нижній замки. Досі невідома точна дата заснування замку, але він згадується вже в документах одинадцятого століття. Головною родзинкою внутрішнього двору замку є пам'ятник Федору Другому Коріятовичу, одному з володарів замку. Особистість князя оповита містикою, тому пам'ятник користується надзвичайною популярністю у туристів. Біля нього можна загадати бажання. А для того, щоб бажання збулося, потрібно не полінуватися і схопити вельможу за палець, і, закривши очі, загадати своє найпотаємніше бажання. Протягом року бажання обов'язково збудеться.
Що стіна в Мукачівському замку досягає вісімнадцяти метрів.
Не буду забирати хліб у місцевих екскурсоводів і розповідати цікавини про замок. Тож приїздіть, побачите, послухаєте і будете вражені.
Ну і нарешті, кого захищали і хто володів замком?
Ранок третього дня подарував чудову погоду та екскурсію найзатишнішим містом України, яке зветься Ужгород. Екскурсовод Юлія зустріла нас біля ботанічного саду
Цікавих рослин. Ну, я буду радити вам, звичайно, його відвідати, але, мабуть, найкраще робити це все ж весною.
та повідомила, що ми знаходимось біля підніжжя замкової гори, на вершині якої знаходиться найцінніший експонат Закарпатського краєзнавчого музею – Ужгородський замок.
який є найдревнішою і найціннішою історико-архітектурною будовою міста Ужгорода. Поки ми підіймаємось до замку, доречно буде нагадати, що в Ужгороді розташована найбільша в Європі алея сакур. Ці дерева ростуть лише в Японії, кількох штатах Америки та на Закарпатті. Гілки дерев вкриваються пишними рожевими квітами, і щороку, щоб побачити це красиве природне явище, в Ужгород з'їжджаються тисячі туристів. Тим часом біля мурів замку Юлія розповідає про місто Ужгород.
Певно, не секрет для вас, що це обласний центр Закарпаття, це найбільше місто нашого регіону, це наша столиця локальна, але це наш такий мегаполіс в лапках. Тому що Ужгород вважається одним із найменших обласних центрів в Україні за кількістю жителів. А разом з тим, площа Ужгорода теж маленька, це всього сорок квадратних кілометрів, і я вас попрошу потім після екскурсії не шукайте у нас ні метро, ні трамваїв, ні тролейбусів, ні макдональдсів. Нічого цього в Ужгороді і в Закарпатській області взагалі немає. А звідки, на вашу думку, назва самої річки Уж? Ужі плавають, ти ж моя умнічка. Але найкраще, що мені подобається в цій всій історії, фішка в тому, що ніякого відношення Уж як змія до назви річки немає. До назви міста також. Е, дивіться, справа в тому, що до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року міста Ужгород на карті цієї території ви би просто не знайшли. Місто мало зовсім іншу назву, і звучала вона Унгвар.
Заходимо на подвір'я замку. Нас зустрічає Геракл. Ця скульптурна композиція відображає один із дванадцяти подвигів славного і непоборного грека, а саме його перемогу над Лернейською гідрою. Гарною алеєю переходимо до статуї Гермеса
Абсолютно вірно!
і далі до скульптури хижого птаха Турула. Для угорців ця птаха була своєрідним героїчним символом. Давні угри поклонялися Турулу ще зі скіфських часів.
Ну і от після революції в Угорщині в дев'ятнадцятому столітті у них стало особливо модно прикрашати місця, визначні місця історії пам'ятниками, тобто турулами.
Піднімаємось на бастіон Ужгородського замку, і в нас багато запитань. Прямуємо за відповідями до залів Закарпатського краєзнавчого музею.
Тут жили теж люди. Не дивлячись на те, що багато хто хоче думати, що це були пусті землі. Це не так. Тут жили племена так званих білих хорватів. Ще одним ідентифікатором етнічної приналежності людини завжди є мова.
Після почутого особисто я роблю висновок, що потрібно прийняти певний національний погляд на минуле.
Що доброго, а що поганого було колись? Чому це варто пам'ятати? На що орієнтуватися, як на приклад для наслідування? Пам'ятати, щоб не повторити. І ще, це бажання зберегти його у майбутньому, тобто бачити спільне майбутнє. На прощання діти кидають копійки у старий колодязь замку. Вони вірять, що це до грошей. Кажуть, що більше третини українців вірять у прикмети. Мені здається, що більше. Продовжуємо екскурсію Ужгородом і насолоджуємося архітектурними шедеврами міста – Хрестовоздвиженським кафедральним собором та Ужгородською синагогою.
До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Закарпатті жило близько ста двадцяти тисяч євреїв. А тепер уявіть масштаби трагедії. За п'ять років окупаційного режиму, коли Закарпаття окуповують угорські війська, що воювали на боці нацистів, вони депортовують з нашого регіону майже дев'яносто тисяч людей, переважно євреїв, до робочих таборів і таборів смерті.
Доповню, що у сорокові роки приміщення синагоги було передано місцевій філармонії. Тому зараз туристам пропонується не тільки помилуватися видатним архітектурним шедевром, а й послухати в ній приголомшливий концерт. Як і в більшості міст України, на центральній площі безліч голубів. Їх вважають птахами миру. Мир – це те, чого ми хочемо більше за все. А діти і голуби – це так символічно. І ми зробимо все для того, щоб наші діти жили в вільній, заможній європейській Україні. І на фінал – корчма музей Деца у нотаря. Вона працює вже вісімнадцятий рік. За цей час вона стала без перебільшення культовим місцем. Туристи не втрачають можливості відвідати його не тільки для того, щоб скуштувати страви закарпатської кухні, але й вдосталь насолодитися атмосферою живого гумору та сатири, що надає закладу особливий колорит. Така собі міні-Одеса по-закарпатськи. Гарний настрій та нові враження вам забезпечені. Щиру усмішку викликає практично кожна дрібниця в корчмі, вивіски, плакати та багато іншого. Зависаємо тут на деякий час. А от що означає екзотична назва корчми Деца у нотаря, ви дізнаєтесь, забронювавши тур на Закарпаття у туроператора «Смак пригод». Подорожуємо! Всім цікавих і смачних пригод!